Питанням, які стосуються нашої держави і нашого району. На сьогоднішній день вкрай важливе питання і наболіле питання – це тарифи, які влада підіймає для населення. Тарифи на житлово-комунальні послуги, газ, електроенергію і все остальне. Прем'єр-міністр України Гройсман сказав нещодавно такі слова, що не може продаватися товар, який коштує гривню за двадцять копійок. То я хочу сказати нашому шановному прем'єр-міністру Гройсману, що не можна на сьогоднішній день і немає можливості людина купувати товар, який коштує гривню, отримуючи заробітну плату двадцять копійок. На сьогоднішній день це є геноцидом, і тому я звертаюся до вас, до депутатів районної ради, сьогодні проголосувати за звернення до Кабінету міністрів, до Голови Верховної Ради негайно переглянути тарифи, ціни на тарифи, на газ, повернутися до пільгових цін, і щоб це питання було вирішено на, на, в коротші терміни і якнайшвидше. Друге питання. Пане Томашевський, ви є головою адміністрації Бердичівського району. Всі ми знаємо, що Україна намагається йти в Європу, і ми маємо брати приклад з Європи. І починати треба з себе. Ви знаєте, що дві третини депутатів вам визнали недовіру?
Угу.
Що ви робите в президії?
На запрошення, мабуть, зачитали вам. На запрошення.
Послухайте, я б на вашому місці, коли дві третини людей, яких обрав народ, визнав вам недовіру, написав би негайно заяву і пішов би з цієї посади. Чого ви тримаєтеся за це крісло?
На жаль, на жаль, ви на своєму кріслі, я на своєму.
Я не на кріслі, мене обирав народ, а вас призначав президент.
І що?
Тому, пане Томашевський, я вас дуже прошу, в першу чергу, ви повинні прислухатися до громадськості, ви повинні дослухатися до депутатського корпусу і працювати на людей, а не узурповувати тут на місцях владу і працювати так, як вам скаже Київ. Наша позиція, ми цього не допустимо. І ви повинні працювати на, на, на громаду, а не на президента, і не, і не узурповувати тут владу. Дякую.
Розказуєте про роботу на людей. Подивіться, будь ласка, на звіт районної державної адміністрації. Я не захищаю зараз особисто Едуарда Євгеновича.
Переходьте до порядку денного.
Але, але почекайте, я так само обиралася, як ви, і у мене, повірте, у моєму селі більше голосів, ніж вас до області. Тому давайте не будемо закривати один одному рот. Сьогоднішній звіт голови районної державної адміністрації, четверте місце.
Об'єктивні, значить об'єктивні.
Я ще, я, я піднімаю питання про реєстрацію.
Якщо є брехня, Бердичівський район вперше вийшов на четверте місце.
Ми піднімаємо питання про реєстрацію. Ви депутат сьогодні не зареєструвались.
І ви кажете, що ця людина не працює на район?
Ви не зареєструвалися як депутат. Ви сьогодні від деп...
Я можу сьогодні мати слово просто як громадянин, бо я билася за голови обласної ради.
Після того, як головуючий надасть вам, як не, як, як не зареєстровані.
По-перше. По-друге, як депутат, як помічник народного депутата.
Я іще раз кажу, як головуючий я вам слово не даю.
Тому що так нечесно, так неправильно робити.
Ви, ви зареєструйтесь як депутат, і я вам надам слово.
Якщо мені сьогодні кажуть, що я нічого не роблю, то я кажу, вибачте, є депутат.
Зареєструйтесь як депутат. Ну, то ви не реєструєтесь, ви мінімум не робите, ви не реєструєтесь. Сьогодні важливі питання, чого ви не реєструєтесь? Вам що, байдуже, байдуже пільгове перевезення чи розподіл коштів бюджету?
На ваше прохання фракція Б П П реєструється. Ми присутні на сесії.
Дайте список, будь ласка, бо ми не зорієнтувалися. Запишіть, хто.
То реєструєтесь чи ні?
Реєструємо.
Зареєструйте, будь ласка, присутніх депутатів, які не були зареєстровані до, до початку сесії.
Всі на першому ряду, я думаю, не складно зорієнтуватися.
І скажіть, яка кількість депутатів присутніх для...
І ви не реєстровані також, я забув про це. Я можу зараз сісти біля вас, це так само буде. Може кожен депутат, може громада, може, да? Так вам не вирішувати це, будь ласка. Я вас прошу, і депутатський корпус, звільніть місце і присядьте. Ні? Едуард Євгенович, звертаюсь до вас.
Я, я мушу винести на розгляд сесії.
Голосніше крикнути. Едуард Євгенович, звертаюсь до вас, будь ласка, займіть місце в депутатах, а не там, де вам не положено. Будь ласка. У вас, від вас відмова, скажіть, щоб почули всі люди, які тут присутні. Будь ласка.
Я, голова районної державної адміністрації, знаходжуся на тому місці, яке згідно регламенту.
Ви, ви не голова, ви особисто мені і депутатському корпусу, ви не голова райдержадміністрації, вас зняли. Більшої половини депутатського корпусу, а вам висловили недовіру. В чому справа? Чи ви не розумієте, як вам пояснити? Звільніть місце і сядьте на своє, будь ласка.
Вносьте зміни до регламенту згідно чинного законодавства, і нема проблем. Вносьте зміни до регламенту, ставте порядок денний питання, внести зміни до регламенту.
Люди вибрали, люди. Звільніть, будь ласка, місце. Це говорить, я вам не говорю як громадянин, як депутат, як представник інтересів депутатського корпусу.
Ну я рішення я вам надав відповідь.
Вас звичайно, не один, за вас я нічого не говорю. Ви окрема тема, я за вас нічого не говорю, ще раз. За вас я нічого не говорю, ви не те. Я не буду сидіти, чому, чому я маю сідати? Тому що ви так сказали? Ні, я виступаю, я взяв слово, все, будь ласка. Едуард Євгенович, ви взяли слово, ви працюєте на сесії, будь ласка. Давайте
Люди цей балаган розводять.
Це нехай там буде, ні, це не так. Хай там буде, це вже ходило на хай там буде, а так не буде. Так не буде. Кому не?
Шановні депутати, я вас проінформую тоді в такому випадку, щоб ви розуміли. Є у нас сьогодні позовна заява. Рішення депутатів на сьогоднішній день чинне. Воно не відмінено, воно не скасовано, воно чинне. І я, ну, особисто, я, ну, по-перше, я не хочу порушувати регламент, я не хочу і не можу ставити це питання на голосування, тому що е, це буде порушення регламенту. Але я звертаюсь, Едуард Євгенович, ну, щоб не було накал сесії, я бачу, що, що обстановка накаляється. Є присутні в залі тут запрошені. Давайте, щоб не накаляти обстановку, давайте ми зробимо так. Є, є місце депутата, тому що я відчуваю, що, що буде зараз. Я, я не хочу ставити на голосування просто це питання. Це є, є місце. Ні, я, я не виганяю з зала депутатів. Я ще раз хочу сказати, депутати проголосували за недовіру голові адміністрації. І рішення... Ні. Ні, ну, голови адміністрації, так. Да.
Слушай, если вы покажете свое решение, никогда этот президент именуемый не подпишет этот указ. Никогда губернатор не подаст, потому что думает, что вы, он опирается на вас. Да. Что?
Шановні друзі, я закликаю порядок зберігати.
Какой работа? Люди, сходите. Видите все. Такая, такая сессия не нужна. Вас макнули лицо, а вы сидите молчите. Две-три депутата послали, губернатор игнорирует, все игнорируют. Ну что вы молчите? Зачем вы голосовали? Кто вы? Вы за свое решение должны отстаивать. Или нет?
Если вы не доверяете.
Как вы будете, вот сидит вами рулит сейчас? Какого черта?
Если ви не довіряють люди, виразили недовіру, то чого ви тепер сидите?
Почему ты не там? Ну скажи. Знаешь, что творится?
Заслужив знов не
Так еще будет! И еще закроют всех!
Так какие законы?
Закрывай!
Они пытаются пользоваться согласно закону.
Закрывай!
Так як ти натворив, більш ніхто не натворив. Ти мене будеш закривати? Хто ти такий? Що чуєш?
Не ругайтесь, пожалуйста.
Чого ти починаєш наїбати?
Не лично, пожалуйста. Я просто ему напомню.
Это уже не комфорт. Вы привыкли, вы привыкли вести себя на двадцать лет.
Попросили.
Дві третіх депутатів проголосували недовіру. Слухай, ваші бумажки і підписи мало волнують.
Тут не президент, тут вирішують депутати. Депутати проголосували.
Саш, дві третіх депутатів — це народ, яких вибрали.
Хорошо, президента выбрали пятьдесят три процента населения Украины. Дальше. Президента выбрали пятьдесят три процента населения. Тоже ж народ выбрал, правильно, президента? Президента. пятьдесят три процента населения.
Так, про що ми говоримо? Проголосували дві треті чи ні?
Підписав, що ж ви говорите?
Проголосували.
Другу точку зору розгляньте.
Шановні депутати, є, є пропозиція. Давайте так. Для того, щоб е, продуктивно працювати, я попрошу громадський е, актив. Я поставлю на голосування питання про зміни до регламенту.
Шановні, ні, дозвольте, шановні присутні і депутати, і шановний Едуард Євгенійович, я розумію, ваша діяльність спрямована на зрив сьогоднішньої сесії.
Я пос... Ні, Марія Михайловна.
Я, я хто про що думав, а я знала, що буде організовано. І якщо б не зірвати сесію, сядьте з нами в залі. Це прохання. При всьому тому, я, мабуть, найстарша в залі серед депутатів, по, по діяльності, по громадській, по виробничій. Я вас прошу, щоб не зірвати сесію, щоб не виглядіти дико, сідайте рядом з нами. Ми вас поважаємо як депутата, а як до голови район, районної адміністрації у нас свої претензії. Ми висловили своїм голосуванням. Не треба нам оцього крику нічого. Ми досить розумні, ми можемо домовитися. Сідайте разом у залі, хай остається до змін до регламенту, хай сидить один голова. Хватить одного керівника. Сідайте разом з нами, давайте проведемо сесію.
Депутат районної ради Калешников Дмитро
Шановні депутати, давайте згадаємо події дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, давайте про що
Ні, почекайте, почекайте.
А мы напомним тоже.
Депутати, коли розглядалось питання відставки Стороженка, депутати не підтримали відставку Стороженка. Едуард Євгенович, і ви також були в залі і вимагали відставку. Але, щоб не напружувалася ситуацію, щоб зняти напругу, Стороженко пішов і сказав, я напишу заяву і сів. Ну немає, ви, будь ласка, я висловлю свою думку. Ви сьогодні є чинний голова адміністрації. Будь ласка, в кабінеті виконуйте свої повноваження, поки указу президента немає. Але зараз, оскільки вже виникло таке питання, я б теж вважаю, що було правильно просто сидіти в залі. Ну немає великої проблеми в цьому вже. Для того, щоб не
Я хочу напомнить, как было все. Когда уходил Синельников, было пространство пустое. Ник- Никто не хотел сюда идти, никого б не пустили. Тогда были силы. Вы знаете, какая ситуация была, совсем другая. Вы, Эдуард, стояли здесь, стояла самооборона, стояли все силы, которые здесь баррикадировали эр дэ а и добивались того голову, который вы сказали, что вы будете для всех, а вы оказались для пана Ребеги. Поэтому будьте добры. Вы свое слово тогда как не сдержали перед нами, перед нами не сдержали слово. Вы продолжаете не держать его дальше. Поэтому скатертью дорожка к президенту Украины, а, не, а депутатов подальше отсюда.
Мало, може, давайте перейдемо в малий зал.
Весь вопрос просто один. Есть две трети депутатов, проголосовали, выразили недоверие. Весь вопрос. Ну какие вопросы, я не могу понять.
Я вношу пропозицію звернутися від громадськості Бердичівського району, від депутатів, які проголосували за недовіру, написати листа президентові ще одного, щоб він звернув увагу на цю напругу, яку накалює одна людина в районі. Про це я говорила на засіданні обласної наради так само. От. Ми повинні приймати рішення для того, щоб розвивався і працював район. А у нас постійно сьогодні зривається сесія, депутати від Б П П не реєструються, сам голова Р Д А не зареєстрований. Це на що направлено? На розвиток району. Там, е, Машковський каже, ми маємо тримати голову Р Д А для того, щоб район працював, а в нас все навпаки. Давайте звернемось до президента, щоб було е, наведено порядок трохи.
А ми, Максим Юрійович.
Ми якщо йдемо до цивілізованої країни, то давайте будувати цивілізовано.
Давайте депутати перейдемо в зал.
Шановні колеги, пане Томашевський,
Сядьте в зал, і всі проблеми. Працюйте далі.
Едуард Євгенович, сідайте поряд зі мною, я вас захищу від
Ну, якщо ви не вважаєте думку громади, вона для вас є несуттєва, то тоді громада буде зовсім по-інакшому йти. Нормально.
Это нами не используется.
Ганьба!
Шановні депутати, на розгляд
Е, пояснюю. Е, дві, майже е, більше навіть, ніж дві треті депутатського корпусу Бердичівської районної ради проголосували за недовіру голові адміністрації Томашевському. Не влаштовує громадськість, не влаштовує депутатський корпус робота діяльності голови адміністрації Томашевського в Бердичівському району. І вони йому висловили недовіру, вони проголосували.
Двумя третями.
Більше ніж дві третини депутатського корпусу проголосували за це. Тому президент має негайно звільнити цю людину з посади голови адміністрації.
Та я не втечу, що ти, Та все нормально, Ти знаєш, мене колись Беркут побив і теж забирав.
Тому що депутатський корпус має повноваження висловити недовіру або довіряти адміністрації, або не довіряти.
І тоді толпа стояла і говорила, ну да, от, Беркут побив.
Депутати – це люди, яких обирав народ.
Ну, у вас ну, а Паша Чернявський знає.
А голова адміністрації – це людина, яку призначає президент.
Паш, мене вже забирали, правда?
І коли громадськість, народ, депутатський корпус не влаштовує їх діяльність голови адміністрації, вони мають право висловити йому недовіру.
Як Беркут мене побив. Ще Майдана не було, а Беркут побив. І ти в курсі цього. Ще раз заберуть, правда?
Чим викликана це не- чому, чим аргументує, чим не влаштовує, власне, цей голова?
Е, е, голова не влаштовує депутатський корпус.
Та я не боюсь. Куди мене заберуть?
Депутатський корпус е, – це питання до депутатського корпусу.
Що вони їм я надо? Їх заботи хватає.
Фракція Радикальної партії, фракція Батьківщини, фракція Свободи – всі проголосували за недовіру до голови адміністрації Томашевського. Ми сьогодні прийшли на сесію. Ми знали, що буде зрив сесії. Ми намагаємося втримати ситуацію, щоб сесія пройшла, тому що в порядку денному дуже багато важливих питань, які треба вирішувати уже сьогодні для Бердичівського району. І не треба провокувати голові адміністрації. Він, крім того, що він голова адміністрації, він ще депутат.
Та я створив ситуацію. При мені обзивають депутатів м'ясом.
Якщо йому висловили недовіру, він міг сісти просто в залі як депутат і виконувати свої обов'язки депутатські, а не як голова адміністрації, сидячи в президії.
От вся ситуація. Це ви займаєтесь проти політики.
Ми ж бачимо приклади європейських країн.
Або води попи, або, або пойміть мене. Ви ж, я ж арестований.
Ми намагаємося йти в Європу. Там тільки недовіра хоча б якогось маленького відсотку до державного посадовця, людина одразу пише заяву і звільняє своє робоче місце, щоб не накалювати ситуацію надалі з громадськістю, з народом.
Вставайте або пойміть мене, або воду. Та це розводняки.
А тут в даній ситуації я розцінюю, що влада тримається всілякими силами за ці кресла, за посади і намагається на місцях узурповувати владу, провокуючи цим чергове, провокуючи цим народ, громадськість і депутатський корпус.
Тому що готові обсуждати все, а, не, а, а ніхто не скаже, чуваки, у нас двох голів держмайна вбили. Тому що всі вони причетні до розкрадання майна. І ніхто ніколи цього не скаже. Ой, я можу бути політичним в'язнем. Чуєте, пацани?
Кого ви бачите на посаді голови
Що?
Е, я не буду е, коментувати на посаді, кого ми бачимо, не бачимо.
райдержадміністрації?
Це має призначати е, президент за поданням губернатора. Це їхні повноваження, це не повноваження е, депутатів обласної ради чи депутатів районної ради. Це повноваження президента.
А вже як працює голова адміністрації, вже дає оцінку саме депутатський корпус та громадськість. Розумієте, да? Громадськість щось не влаштовується, влаштовує в роботі діяльності голови адміністрації. Вони звертаються до свого депутата, який е, ними був обраний, і тоді депутат, представляючи інтереси громади, в сесійній залі має висловити думку громадськості, чи влаштовує робота голови адміністрації, чи не влаштовує. Будь ласка. Дайте ми договоримо.
Потому що я...
Дайте ми договоримо. Дивіться, яка ситуація. Коли депутатський корпус вам проголосував за недовіру, за недовіру, не треба закаляти ситуацію.
А що я не можу поговорити? Поговори ти зі мною. Мене ж мене ж ніхто не хоче зі мною говорити.
Ви ж депутат.
А можна задати вам питання?
Значить, коли люди, я не людина.
Да, а можна вам задати питання? А депутатський корпус, ви знаєте нюанс, да? Що я, е, ваш депутат обласної ради Вітусевич, хотів завести свою доньку на оренду в незаконний спосіб.
Да правильно, ну що ти не согласен, що вбили двох учасників держмайна і всі мовчать,
Ви це знаєте?
Я знаю, скільки робить і що робить
і ти мовчиш, тому що всі кусають.
Ні, ну ви це знаєте?
влада.
Ну що, мовчати
Іменно це.
Ні, я цього не знаю.
про це?
Ну, ви, то я вам
Я
Ну як ну
повідомляю.
вам ще раз говорю, я знаю, що робить влада і кого куди сьогодні заводить.
чечиться нас держмайна получили. І це баба, держмайна очистила.
Ні, ну я нікого не заводив.
То я знаю, хто кого заводить на
І нам сказали, закончили жизнь самоубийством.
Ну я нікого не заводив.
рівні області і на рівні України.
Всі, і всі раді, і
Я вам говорю в
В даній
депутати раді,
районі.
ситуації
Я ж недовіру в
дерибани
я прийшов сюди, я знаю, та, в районі.
районі отримав. В районі. То я вам скажу чому, щоб ви розуміли.
Да, і... Ну це ж не піднімається питання.
Тому що я наступив
Дивіться.
Ну да, лучше сказати, оце лох, тому що він говорить багато.
вашому депутату обласної ради, вашому депутату наступив
Ви б арестували мене, то я б сказав,
Ви зайшли в през...
і казав, що він незаконно це
що іменно за це мене
ви, ви, ви зайшли в
зробив.
арестували. То я був би хоч герой Ютуба.
президію. От ви зайшли в президію в той момент, коли депутати вам висловили недовіру.
Да, да.
Ви є депутатом районної ради. Не накаляйте ситуацію. Сіли в зал.
Взагалі цю ситуацію, яка склалася.
Ну, ви ж бачили склад, е, скажімо так, е, тих е, людей, які вимагали, щоб я залишив президію. І це, в принципі, організовано радикальною партією. Тут прибули всі її депутати. Я мав розмову з депутатами обласної ради радикальної партії, деякими. Так, це все, ну, скажімо так, спланована акція, про яку, в принципі, мені було відомо, про таку акцію. Так, ну, чи робить вона честь району, ну, не знаю. Чи це від цього району стане краще жити, все. Але причини більш глибокі, чим сьогодні ви бачили, чим недовіра. Недовіра викликана тільки одним. Я не дозволяю дерибанити районний бюджет. От і все. Всі зміни, які зараз відбуваються в районній раді, це зміни, вони хочуть повністю контролювати всі бюджетні установи, використання коштів і все. Я не дозволив цього робити з самого початку, з першого дня. Тому всі, які тут були незадоволені, вони навіть чути про це не хочуть, про те, що йде порушення закону і що я цього не дозволяю робити. Тому що, в принципі, ті порушення закону, які відбуваються, вони відбуваються в тому числі і за участю, мали, мали б відбутися, в тому числі і за участю обласних депутатів. Тому от така от акція була проведена ними.
Які будуть ваші подальші дії? От вони вимагають, я так розумію, щоб ви написали заяву чи, ну, їхні там слова.
Заяву, так.
Що ви будете, які будуть ваші дії?
Ну, в районі майже тридцять, більше тридцять, ну, двадцять, майже тридцять тисяч населення, розумієте? Я із тих людей, які прийшли, вони ніхто в районі то, ну, скажімо так, із них зареєстровано в районі відсотків п'ятнадцять з тих людей, які були. Вони вимагають написати заяву. А чому я маю писати заяву? Я виконую обов'язки голови райдержадміністрації. Вірні, я їх, я виконую, я призначений головою райдержадміністрації, я виконую ці обов'язки, працюю. Бердичівський район знаходиться по висл-, по, за ітогами четвертого, п'ятнадцятого року на четвертому місці в області знаходиться, на першому місці серед всіх районів. Я виконую їх, і я вважаю, що я виконую їх сумлінно і достойно, і результат є.
Тобто полишати посаду ви не будете, так як на вас будуть тиснути.
Ні, ніяким, скажімо так, образом я не збираюся залишати, писати заяву і залишати. Я... Зараз справа знаходиться в судах. Зараз справа знаходиться в судах, мною подано два позови, скажімо так.
Що це за суди, поясніть?
Це суди, я, я, я хочу в суді доказати, що не було підстав висловлювати мені недовіру і що їхнє рішення було незаконним по висловленню недовіри. Є порушення і регламента, там є і порушення регламента, там є і порушення певних норм законодавства, є певні об'єктивні фактори, які свідчать про те, що ну, нема в них підстав було не приймати мій звіт чи считати роботу незадовільною з виконання соціально-економічного. Якщо четверте місце за п'ятнадцятий рік це, і це незадовільна робота, ну, я не знаю. Максим Юрійович, коли був головою райдержадміністрації, не був на четвертому місці в області Чуднівській. Сьогодні не одне рішення моє не скасовано, не оскаржується ні районною радою, ні ким, не оскаржується не одне рішення суду. Тобто всі рішення, які я приймав, всі рішення законні.
А чи не намагалися от ви, чи навіть ті самі активісти, назвемо їх так, е, знайти якийсь компроміс, е, сісти за стіл переговорів, з'ясувати якісь претензії, ну, в особистому, можливо, порядку? Чи не було такої спроби?
Ну, в мене є спроба. Я завжди їм говорю про те, що я відкритий до спілкування, що я говорю тільки про те. Вони кажуть, ми вам не віримо, які документи є. У мене є документи про те, як збиралися, скажімо так, привласнювати кошти, в який незаконний спосіб мали бути кошти, скажімо так, бюджетні кошти розподілені. Я виступав проти цього, але я вважаю, що треба не чекати, коли буде скоєно порушення, його треба припиняти зразу, їм це дуже не подобається. А вони не вірять в це, тому що ну, кожна людина, давайте будемо чесно казати, кожна людина вірить в те, що вона хоче вірити. Дуже багато прийшло сюди людей, яких, які в принципі, ну, до яких в принципі є питання, якщо вони підприємці.
Скажіть, будь ласка, чи повернетесь ви до сесійної зали?
Зараз? Ні, я не повернусь до сесійної зали, тому що я не зареєстру... не реєструвався. Я знав таку ситуацію, не реєструвався депутатом. Ну, як депутат присутній на раді. Я був головою районної державної адміністрації. Зараз я в процесі реєстрації, ну, не бачу підстав. Вчора, позавчора відбулася бюджетна комісія, де голова районної ради одному з депутатів Б П П чітко сказав: ви в нас тут знаходитесь в опозиції, тому вам нічого не світить, ніякі ваші думки і не будуть враховуватись і побажання.
Які ви... М, А на наступній сесії, наприклад, коли там буде наступна сесія, вас не хочуть бачити в президії.
Хто мене не хоче бачити в президії?
Е, ну,
Говорун?
Ну, як вони називають дві треті, оці, вони ж так це аргументують.
ну да. Да. Де, де, якби.
Ну, дивіться, я вам скажу таку з двох третіх. Вони ж не хотіли ставити питання на голосування про зміни до регламенту. Тому що вони чітко розуміли, що навіть ті депутати, які голосували, то вони не будуть голосувати за те, щоб голова райдержадміністрації згідно регламенту не знаходився в президії. Я і так, звісно річ, я буду виконувати обов'язки, буду знаходитись там, де буду врахувати за потрібне.
Можна таке питання? Там от сьогодні Меркачан дуже яро за землю розповідав, от голова Швайківська, Швайківка, правильно?
Угу, да.
А от, да, от вони там, тобто, закидають такі серйозні речі, що от
І голова сільради Швайківської.
Знаєте що, я вам я зрозумів ваше питання.
людей... Да.
Я вам хочу сказати таку річ. Значить, е, е, ну, по-перше, е, сільський голова.